225 гривень за чоловічі брюки від бренду Livergy. Вони у нас ідуть чіно. В лоті буде таких 12 у нас штук. І вартість такого лоту буде 2700 гривень. Будуть в такому синьому кольорі вони, в світлому кольорі ось такі будуть. Позаду йде кармашка, вони більше йдуть всі класичні, у нас дуже класні, стильні. Значить, розміри будуть 46-го одна, 48-го 3 штуки, 50-го одні, 52-го 2, 56-го 4, 58-го будуть одні. Також модель буде така в світлому у нас лоті. Ось так вони виглядають, позаду з такими кишенями. І буде в такому у нас морському кольорі. Ось так також вони виглядають позаду з карманами. І попереду також йдуть кармашки. Їх можна для стилю внизу підкатати. Ось так. Щоб замовити цей лот, ви вже зараз можете писати нашим менеджерам і заробляємо разом.